Друзі, вітаю вас! На попередніх уроках ми вивчили з вами техніку пухлики, як їх приєднувати до уставки, як їх закріпляти, щоб вони не розходилися. Зараз то були пухлики однорядні. Сьогодні я хочу вам показати пухлики багаторядні. Ну, скільки в нас тут вийде? 3 ряди чи 4 ряди, але не один рядок. Для того, щоб це робити, я зробила таку наметку, щоб рівномірно підогнути тканинку. Перед цим я оверлувала тканину. У народних сорочках тканину підгортали технікою в петлю. Ну, в нас є можливість, я підгорнула оверличком і будемо перегибати по наметці. Отак наметала, щоб рівномірно у нас йшов рахунок пухликів. Пухлики, так як я в попередньому уроці показувала, починаємо закріпляти з виворотньої сторони. Я беру 4 нитки згори, 4 нитки униз і 4 в сторону. Я взяла кольорову нитку, щоб вам було видніше. Зазвичай я роблю це білими нитками. І взяла таку більш плотнішу тканину, щоб нам видно було рахунок ниток. Ця наметочка нам тримає рівну лінію. Ну, цю техніку ми вже проходили, просто я хочу показати багаторядні пухлики. Рахувати складніше, коли підгиб є.
І в сторону. Ну, я думаю, досить. І так, як я в передніх уроках казала, що закінчуємо так, як починали. Тут починали. І сюди закінчимо. І залишаємо цю ниточку. Тепер шиємо другий ряд. Тут уже нам буде трошки легше шити. Закріпляємо так само з виворотньої сторони і виколюємо. І тут 4. Перший ряд складніше, другий ряд уже легше, бо у нас є по чому орієнтуватися, щоб не рахувати. Але з ізнаночку ми захвачуємо і тканинку, яка підігнута. Все те саме, тільки другий ряд.
І залишаємо і цю ниточку. У нас вже тут дві ниточки, потім ми їх будемо стягувати. Ну, ще зробимо третій рядок. Такі у нас виходять ялиночки. Захвачуємо також. І залишаємо третій рядок. Тепер що ми робимо? Беремо ці всі ниточки і охайненько їх стягуємо. Рівномірно всі разом. Наметочку можна нам витягти, вона нам не потрібна вже. І отримуємо багаторядні пухлики. І тут можна робити, скільки нам є бажання. От так. Потім закріпляємо. Одну ниточку беремо і нею закріпляємо, так як я вже показувала. Закріпляємо і потім будемо приєднувати. Ну, я візьму одну нитку.
І робимо закреп такий. Получається ось така в нас. І так усі рядочки. Получається багаторядні пухлики. Симпатичні. Ну, звісно, я це роблю білими нитками. Ну, для того, щоб вам видно було, зробила кольоровими. Пробуйте. До зустрічі!